Світлана Молчан. Кома. Крапка. Надія прокинулася в лабіринті, схожому на моторошні атракціони, адже всі стіни були вкриті дзеркалами. Що вона тут робить? Пам'ять не давала жодної підказки. Голова здавалася важкою, а в роті відчувався металевий присмак. Обережно піднялася і, наблизившись до дзеркал, неголосно погукала. «Тут хтось є?» Відповіді не було. Надія із острахом відсахнулася від дзеркала, бо не побачила в ньому свого відображення. Вона щиро сподівалася, що це лише дурний сон, бо так буває. Хіба що вона вампірка. Який трясця недолугий жарт, а їй зараз зовсім не до них. Виходу знайти не вдалося, скільки б Надія не ходила взад-вперед. Боже мій, невже я мертва? Пронеслося в голові. Зневірена і налякана жінка притиснулася лобом до дзеркала, сподіваючись відчути прохолоду. Та не відчула нічого. Але дещо таки сталося. На місці дотику ніби звідкись із середини вилинув напис. Лише одне слово нерівними білими літерами, немов виведене невидимим привидом. Брехня. Про що це? Навіщо? Надія спробувала зрозуміти, що це означає, але брехала вона в житті так часто, що без конкретних пояснень ці звинувачення неможливо розтлумачити. А хто не бреше? Подумала жінка, але згадала саме про зруйновану кар'єру найкращої подруги, хибні свідчення у суді на користь боса, викрадені із рахунків гроші небагатих громадян. Жінка спробувала доторкнутися до іншої скляної поверхні, в якій відображалося лише таке ж точно дзеркало зі стіни навпроти. Слово цієї ж миті вилинуло із темних глибин. Зрада. Особливо болюче слово для Надії, від якого завжди хотілося розридатися, як в дитинстві. Одним цим словом можна було пояснити її самотність. Вона зрадила єдиного чоловіка, який кохав її. Знову згадала близьку подругу. Це теж і зрада, і брехня.
Жінка безсило опустилася на підлогу, підперши собою скляну стіну. Новий напис був прямо за спиною. Надія чітко відчула це кожною клітиною шкіри. Що там? Що ще? Різко підхопилася і побачила слово, від якого серце немов зупинилося. Вбивство. Надія побігла. Як загнаний звір, вона кричала і сипала прокльони незрозуміло в чий бік. Так, це страшне слово теж про неї. І зараз вона знала точно, що мається на увазі. Цей спогад переслідував її багато років у нічних кошмарах. Бабуся, яка обожнює онуку, її хворе серце, пігулки, які двадцятирічна Надія замінює на звичайний глюконат кальцію. Вже за місяць вона в'їхала власницею в спорожнілу великогабаритну бабусину квартиру. В одному із дзеркал показався безформний темний силует. Від переляку Надія спробувала бігти, кричати, бити дзеркала, але нічого не вдавалося. Цієї ж миті вона все пригадала. Жахлива аварія на дорозі, і вона за кермом. Вона чула, як медики швидкої діставали її із безформної купи металу, що була колись її автівкою. Отже, вона в комі, вона в лікарні, вона ще жива. Чорний силует опинився навпроти Надії. Він став подібним її тіні, але Надія знала, що це не так. А тоді в голові залунав голос. Знаєш, де ти? Приблизно. Знаєш чому? Аварія. Всі, хто опиняється тут, між світами, мають змогу вижити, виправивши найжахливіші помилки, заслуживши прощення зраджених ними після одужання. Але в тебе немає такого шансу. Ти помреш. Дай мені цей шанс. Я хочу жити. Нічого з того, що ти наробила, не можна виправити. Твоя кома – помилка, парадокс. Прощавай. Дзеркала задзвеніли, розтріскались, посипалися крижаною смертельною зливою. Темна тінь зникла. В міській лікарні на самоті тихо померла Надія. Чорне, холодне, моторошне ніщо проковтнуло її цілком.
Світлана Молчан. Кома. Крапка. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.